Ну а ми разом із топовими шеф-кухарями України продовжуємо розширювати ваше ранкове меню. І сьогодні героями нашої кулінарної рубрики стануть бендерики.
О.
Значить, за однією з версій, назва цієї страви походить від молдовського місця Бен... міста Бендери, третина населення якого це етнічні, до речі, українці.
Угу.
Бендерики.
Абсолютно мене не інтересує, що відбувається в молдовських селах. Ми то на Заході називаємо бандерики. І ми кажемо, що то в честь Степана Бандери.
О, це першого січня треба їсти.
Знаєш що? Ти пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш, як з двадцять другого року стало культовим паляниця? Це було індикатор на те, чи правильно вимовляєш. От.
А, так, так.
Ну от, оце типу просто як правильно вимовляєш.
Росіяни не можуть.
А от бандерики – це індикатор на те, що воно москалю поперед горла стає. Бо ти якщо вкусив, то ти не ковтнеш. <laughs> Так.
Так, сьогодні ми будемо готувати бандерики. Ну і, звичайно ж, ми будемо готувати це разом із нашим сьогоднішнім гостем.
Ага.
Пані та панове, зустрічайте трикутні млинці з м'ясною начинкою від президента Асоціації шеф-кухарів України Олексія Повторейка. Він же готовий поділитися з нами цим
Доброго раночку.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
прекрасним рецептом. Вітаємо!
Дай Боже. Прошу.
Бандерики чи бендерики, Олексію?
Я вже сказав як. <laughs> О.
Бандерики.
Бан... Ну, добре, все. Так, що ми будемо робити? Розказуйте.
Так.
І які інгредієнти нам треба? Давайте з цього.
Саме головне – це млинці. Млинці у нас робляться, так, ми вже насмажили, вони робляться з молока, муки,
Угу. Ну, ми вже насмажили.
Угу.
сіль, перець і яйця. Все, все дуже просто, за смаком.
Угу.
Так.
Е, потім нам треба фарш.
Угу.
Фарш у нас яловичний з цибулею, з чесником. Смажений на вершковому маслі.
Також вже.
Да, також же,
Вже зроблено. Добре.
Так.
щоб це було швидко.
Що це в нас таке?
А це у нас сухарі незвичайні, японські, панка називаються.
Надзвичайні.
Надзвичайні, так.
<laughs>
<laughs> Так.
Японські сухарі?
А з чого вони?
З хліба?
Ну, з, з хліба, але чому...
Але з японського.
Так, дивіться, де в молдовському українському селі на заході України взяти японські сухарі? Отак давайте.
<laughs> Можна просто взяти звичайні сухарі, але вони повинні бути крупні, для того, щоб вони були пишнішими.
Угу.
Ага, бачиш, це не просто...
Так, добре. Ну розказуйте, давайте будемо щось робити.
Так, давайте ножи, давайте ножи і будемо загортати наші бандерики.
Ага, давай.
Угу.
Кожному
Так, показуйте, що? Великий, маленький, який ніж?
любий.
Да, давайте.
Дивіться, що ми робимо.
Так.
Ріжемо навпіл.
Ага.
Ріжемо навпіл, так.
Робіть, як я. Потім загортаємо.
Чекайте, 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 я не встигаю. Так, ріжемо навпіл.
Так, що далі?
Загортаємо отак.
Ага, отак, не до кінця, так?
Угу, не до кінця.
Не до кінця.
Так, є. Опа.
Потім беремо по двадцять грамів нашої начинки.
О, як це? Одна ложка, типу?
Ей, коротше, це просто, це
Ну, десь де.
<laughs>
на око, це на око, але щоб виглядало по-професійному, треба
Да, да, по двадцять
Ну, а як же?
двадцять грамів.
На кухні тільки так.
грамів, да.
Беріть, будь ласка.
Готуйте до готовності.
Да.
Я коли побачив цю фразу в рецепті, думаю, ну, ви серйозно?
Це як зрозуміти?
Хе-хе-хе.
Готуйте до готовності, ну і логічно.
Так, ну-ка.
Так.
Так, дивіться, є.
Ага.
Ага. Значить, чекайте ще раз.
Потім
Ви сказали, що цей же фарш, він з цибулькою приготовлений, так?
чосник, цибуля і вершкове масло.
Чесник, цибулька і вершкове масло. Так.
Так, є.
Почекайте, ви так не спішіть, бо то. Угу.
Я чекаю вас.
Ага, отако.
Угу. Слухай, в мене як в дев'яносто першому році все розвалюється.
<laughs> Треба скласти, треба скласти.
Так, а, ку- а як це ви загортаєте? А,
Отако, бачите,
Дивіться.
отако.
трикутничок.
Да.
А, трикутничок отако.
Ага. Ух ти.
Є, бачиш? Дивись, потім ми це кудись відправимо цей лист.
Це як рукоділля, бачите?
Да.
Є?
Є, так.
Так.
О, виходить, молодці.
Ага. Ага.
Тепер от так.
А, ну і пішли далі.
Дивіться.
А, все,
Ага.
Тільки на, на, на другу сторону, на другу сторону.
ясно. Диви, які вони маленькі.
Як це на другу сторону?
А тому що ми повинні закрити м'ясо, фарш.
То, це, то з цим я що маю зробити? Ось сюди? В ту сторону?
Так.
От сюди.
А ну покажіть, покажіть мені, що.
Ні. <laughs> Не
А,
Я правильно роблю?
розумію.
чуть-чуть ні.
А, я зрозумію, чому японці.
Чуть-чуть ні?
Це орігамі.
Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Бачите?
Дивись, обережно, бо зараз складемо Тойоту.
Дивіться, яку сторону.
<laughs> Так.
Так.
Не в цю, а в цю.
Ага, отак.
Да.
А, отак.
Потім, щоб ми закривали фарш. Бачите?
А, ого.
А, все, ясно.
Є?
Все,
Ну як?
І
вот,
Ну як
дивіться,
ну, на,
є?
ну, практично.
во, ну, так.
Дивіться.
Клас, як прикольно.
І кінчики ці загортаємо всередину.
Ага, ясно.
Ага. Ну як?
Так, значить, у нас яловичий фарш. Яку ще начинку можна використати?
Е, да, будь-яку. Це може бути курка, це може бути солодка начинка, це може бути картопля, це може бути капуста.
Ну, до речі. А що, можуть бути бандерики солодкі?
Звісно.
Я думаю, що вони тільки з м'ясом бувають.
Кисломолочний сир.
Ага. Та коротше, ну просто як
Молочний сир?
Кисломолочний.
налисники.
Налисники.
Ну, та все, тільки в трикутничку.
Так, практи, практично так.
Бандисники. Так,
Банд...
Так, так.
добре.
<laughs> Бандисники.
Є? О, у вас нормально вийшло, молодці, хлопці.
А, а ви, ви щось роз...
Ну, а ми ж.
Ну, ви зараз розчарованим голосом такий
Да, да, да.
<laughs>
думав, зараз все завалять.
Ні, нам, нам типа за...
Ні, ну з першого, з першого разу ви молодці.
Е, Да, добре, дякуємо.
Так, давайте панірувати. Це ми як робимо?
Так, дивіться, для паніровки нам треба е, лізон.
Що це ви в сухарях?
Лізон – це збиті яйця, сіль, перець. Все, більш нічого.
Давайте так, збиті яйця, лізон.
Збиті яйця, добре.
Лі...
Лізон — це моя однокласниця, якщо чесно.
Типа ліску не знали, як назвати. Да?
Да, лізон.
Лізончик.
І паніруємо.
А, диви, вивалюємо це все в лізоні.
В лізоні, тільки в
О.
Ага.
лізоні.
Диви, як прикольно.
Ну, можна в яйцях просто збити.
Ну,
По-простому.
ну да, бо вже після цього, що сказав Вова, якось в лізоні вимакувати не той контекст.
Повністю, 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 повністю.
Все, все з інших боків. Так, добре.
Дивіться, повністю, щоб вони утонули в нас.
Угу.
Ага. І нормально так не...
Ага.
Отак, ага.
Так, а ну дайте я теж попробую. В, в лізоні макнути.
Давайте і паніруємо.
Значить так, панірування у нас може бути тільки в японських. Можна взяти звичайні панірувальні сухарі.
Можна. А вони не будуть просто такі...
Що ще можна?
Це може бути пармезані, але він може згоріти. Треба дуже-дуже, треба дуже-дуже <laughs> професійно
<laughs> Я бажаю це.
Да, да.
Типа, ви можете.
готувати.
Ну все, в мене.
В цілому будь-що.
Але можна. Там буде дуже смачна скоринка.
Коротше, в мене, в мене лізон все зіпсувало.
А.
<laughs> Не дивися, що подиви.
Так, Володя, в тебе як?
Е, в мене все good, все good, все добре, так.
<laughs> Все супер, супер.
Так, все добре. Я в школі був майстер спорту із ракетомоделювання.
Так, ну диви, це вийшло. А.
Маленькі ракетки ми складали, да.
О, тоді все виходить. Що, тоді смажимо?
Чуєш, а що про.
А що я це сказав зараз, бо буде багато питань до мене <laughs> після цього ефіру.
А що про це думала Лізон?
Хас. Так, значить, що, ми смажимо це все?
Смажимо.
Ага.
Давайте, викладайте, помийте ручку, чи, чи нам ще треба?
Та ну, вистачить.
Хоча в нас вже є готове.
Ну, можна, можна, можна ще взяти.
Можна ще взяти.
Ага, можна ще взяти, да, добре. У нас вже вони поскладені. Але прикольно, що ми складаємо їх трикутничками.
Ні, класно, що як так, як можна так скрутити, щоб він не розвалювався?
Ну,
<laughs> Все можна.
так.
Угу. Так добре, треба.
Е, значить так, ми, е, скільки ви поставили? На сімку, так, е, пательню.
На сімку ставлю, я доба...
І скільки по часу ми їх смажимо?
чуть-чуть більше.
Це до скоринки, до...
До скоринки, тому що тут все готове.
Ага.
Ага, опа.
Тобто у нас начинка, головне, щоб вона вже була готова. Це, да, не треба...
Обов'язково, ні, ні в коєму разі не сира.
Ага. Бачите, бо буде він зі скоринкою, але <laughs> не дуже свіжий.
Да, але питаннячка, будуть питаннячка до начинки.
Так, так. Слухайте, ну є ж насправді, е, наприклад, бандерики, які можна придбати, знаєте, як заморожені продукти. Ну, такі, типу, напівфабрикати, да?
Є таке продається, так, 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 так.
Е, що ви порадите? Краще в самому заморочитися вдома зробити, чи в цілому? Ну,
Е, самому дома це дуже затратно, тому що багато продуктів. Потім це все помити треба, потім приготувати.
угу. Чи японські сухарі десь взяти, в діда з Японії.
Так. <laughs>
Я не знаю, де ви їх купляли, ці сухарі? У мене таке питання.
Це фірма привозить. Да, в ресторані є дуже багато фірм, яких,
Фірма привозить, добре.
Угу.
е, продуктів, яких немає на полці магазину в рітейлі.
А. От що робить, от що робить цінник.
Ну так, а де нам взяти? <laughs>
<laughs> Так, ми,
Є таке.
Японська фірма.
ми на рослинному це смажимо, правильно я розумію?
Да, можна на вершковому, можна на рослинному.
Можна і на вершковому. А воно не підгорить на вершковому?
Ні.
Ні? Добре.
Треба акуратно.
Так, ну що, давайте ще раз принципово нагадаємо про те, що ми сьогодні готуємо. Значить, ми готуємо бандерики, ми вже визначили точно.
Давай. Угу.
Якщо ви з Молдови, для вас це бендерики. Для того, щоб приготувати бандерики, вам знадобляться, власне, млинці. Для млинців потрібні яйця, молоко, борошно, олія, сіль і цукор. Для начинки вам знадобиться фарш, ми використаємо яловичі, але в цілому можна навіть сир взяти, тому вийдуть бандеросирники. Е, значить так, фарш солодкий, да, цибуля, вершкове масло, сіль і перець.
Солодке.
Для обсмажування нам потрібен е, збиті яйця, які ми називаємо лізон, панірувальні сухарі, які є тільки в нашого гостя, в якась секретна фірма з Японії йому привозить, ось, і рослинна олія.
Угу.
Ми так і не дали відповідь, де взяти ці японські сухарі.
Можете в мене в ресторані взяти. Якщо <laughs> замовляйте, я вам... Я...
Але, але чисто втіхушку, якщо у вас є доступ до кухні.
Да, добре.
Ага, ви подаєте зі сметанкою, так?
На сметані, так.
Ага. А що, от у нас все зелень, це є мікрогрін, чи як він називається?
А це у нас буде така Прикраса.
Я всім, я всім шеф-кухарям показую, для чого мікрогрін.
На, на що?
Для чого?
Е, ні, ви зараз, ви зараз, коли мені зробите мою порцію, я вам покажу для чого.
Щоб їсти?
Для чого?
Я зараз буду, дочекайтеся, інтрига.
А, це інтрига.
Так, це інтрига.
Бр-бр-бр-бр-бр, інтрига.
Так. Так.
Значить так, окрім сметани, які ще соуси можна?
Ну, дивіться, бандерики вже. Е, можна тартар спробувати.
Ух ти. А, ну до речі, все, що з м'яса. Дивіться, які соуси вам пасують до м'яса, в цілому ви можете таку подушкою викладати.
Ну так. Ну і відповідно від цього від начинки відштовхуємося, правильно? Бо яка
Так, звісно,
Дай ложку.
начинка, такий соус.
звісно.
Дайте мені ложку. Я, користуючись тим, що у нас сьогодні такий професійний шеф-кухар, хочу попробувати зробити таку подушечку.
Без проблем. Давайте.
Ми можемо так попробувати?
Чуєте, а, а в мене, а в мене поки Вова пробує, в мене є питаннячко.
Ви так красиво викладаєте, в мене фігня виходить вдома.
Я ж можу зробити, наприклад, з лаваша такі бендерики?
Легко.
Ну, бачите, все, я на себе...
Господи, га, скільки можна вже тих лавашів?
Ну, я просто не хочу млинці смажити.
Ага. Так, ну-ка, краще сюди.
<laughs> Лаваш готовий. Так, ну, от, дивіться.
Ну, зараз я прикрашу.
От, дивіться, це от, це мікро, мікрогрін, так, от, от.
Так. Так, це горошок молодий.
От, так.
Ага.
Тепер дивіться, от я беру виделочку і секрет, що я роблю завжди.
Ні, покажи, покажи, чекай.
Просто подивись.
Чекай, не їж. Я хочу так зробити, потім порівняємо, де моє, а де у сина маминої подруги. Знаєш?
Ну, давай, давай.
Так, значить, покажіть, як розкладати оцю подушечку.
Центр.
Центр кидаємо.
Центр, тарілочка.
Так, ще?
Так, і ложечкою мажеш.
Ще більше, ще більше.
Ще більше. Хас. Ти, ти, ти чого?
Бо я вже їсти хочу.
Та ну, так, далі. Що робимо?
І тепер з центра і.
Так.
Та, можна так, да, до речі.
Так.
Ну, диви, диви, диви.
О, супер виходить.
Батінька та ви Пабло.
Пікассо.
Ескобар. Так, все. Тепер що?
Все, викладаємо.
Mm.
Викладаємо, як ви... Ну, я так не викладу.
Ну, в тебе так не вийде, в тебе три.
У мене їх три.
<laughs> Просто поклади трикутником.
Так.
Один на другий, на третій.
Так, друг. Так. А, а, от так.
Так.
А третій куди? А третій таку
Та ти, да, супер.
О, береш мікрогрін.
збоку стояв.
І декорчик.
Так, і що?
Так, і декорчик, ось.
А як ви це зробили?
Бо кажуть, знаєш, кажуть, що це дуже корисно їсти.
Центр ставимо.
Оце.
Так.
От, а я дуже люблю, коли мені прикрашають мікрогріном. Зараз вам покажу, як я його їм.
Бачиш? Це я з Китаю замовив.
Так, от. От.
<laughs>
<laughs> Оце інтрига. Значить, дивіться, як приносять вам отаку страву, ви робите отак. Оп.
І все, да, все просто. <laughs>
А, вісімдесят гривень ти зараз відклав.
А, м.
Ну, ну що, коштуй.
О, о, воно.
Воно? Воно?
Це дуже смачно. Насправді, я зацінив те, що е, телячий фарш. Я до цього пробував забороненим м'ясом.
Яловичина називаю. Він ще не вивчив це слово, телячий фарш, добре.
Яловичина, яловичина.
Мгм.
<laughs> Який би не було походження бандериків, саме ця страва стала важливою і дуже смачною частиною української кухні.
М. М.
А готувати апетитні трикутні млинці з м'ясною начинкою нас сьогодні вчив віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко.
Мгм. Мгм.
Дякуємо за смачний сніданок, дякуємо за ваші лайфхаки і запрошуємо вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, чекаємо вас.